Вітаю всіх глядачів мого каналу, і я продовжую кар'єру з Динамо Київ FIFA 15 UPL. В сьогоднішньому матчі Говерла та Олімпік. Говерла йде на останньому місці, а Олімпік на шостому. Ну, давайте не затримуватися і вже розпочинати матч. Так. І стартовий склад, як завжди, за кадром. І так, я майже повністю змінив склад. Це Шовковський залишається, Макаренко, Хесус, Віда, Бурда в захисті, Гармаш, Рибалка та Баланда в півзахисті, М'якушко, Теодорчик та Морозюк в нападі. Давайте ще <clears throat> Петровича. Так, ну і розпочинаємо. І так. Говерла приймає Динамо Київ на арені Дел Сентенаріо. А який це тур? Я забув подивитися. Ох. Який же ж це тур? Добре, сподіваюсь, зараз нам покажуть табличку. Ні, здається, не покажуть. Тому швиденько пропускаємо і розпочинаємо. 1-0! Лукаш Теодорчик! Яка передача від М'якушка! Дивимось, оце і який гол в дев'ятку, просто шикарно. Оце так удар. Супер. Ох, яка красота. Чудово. Другий м'яч Теодорчика в чемпіонаті України. Хо-хо-хо, зараз. Що таке? Порушення. Да. Зараз могли зробити рахунок 2-0, якби там не забіг далеко Теодорчик.
І сейв Шовковського. В ближній кут пробивав. Не вийшло забити. <clears throat> І ще один удар. Мимо. Мимо. Удар! Голкіпер <clears throat> на місці. Непоганий удар Теодорчика, але ж голкіпер потягнув. 40 хвилина вже. Майже кінець першого тайму. Навіс. Удар! І добити нема кому добивати. Ех. І так, перший тайм закінчився. Ми перемагаємо 1-0. І я думаю, що змінювати, напевно, нікого не буду вже в другому таймі. Ну і другий тайм, поїхали. Удар 2-0! Юнес Беланда! <clears throat> 58 хвилина. Гарно розібрався там з захистом Беланда. Ну і забив. Дивимось, ось тут. Оп. І на техніку. Хоча там... Ну да, це чисто помилка голкіпера, тому що він міг відбити. Такий м'яч він відбити міг. <clears throat> Але його помилка, ну і нам краще. 2-0. 2-0 на 59-й хвилині. Удар 1-2. Все-таки забиває Говерла свій м'яч, розкатали там непогано і провалився Хесус. Так. Матч завершено. Ми перемагаємо.
2-1. <clears throat> Так, наступний матч це Олімпік. І так, матч з Олімпіком. Розпочинаємо і, до речі, повернувся Андрій Ярмоленко. Да-да-да. Ось. Після травми граємо стартом. Давайте рибку я поставлю. Ну і я думаю, можна розпочинати. <clears throat> 13-й тур чемпіонату України між Динамо Київ та Олімпіком на НСК Олімпійському. Граємо <clears throat> і розпочинаємо. І ми майже не І ще б трошки і пропустили б м'яч. Кравець прибирає і забити, забити тільки треба було. Але голкіпер потягнув. Та ну ти запарив. Чувак, свистіти. Ще б жовту ще й показав. Ай. Ну в м'яч же було. Ех. Та ще одна жовта, тепер Беландіта, йо-моє. Арбітер задовбав уже. Все, перший тайм закінчено. Крім постійних свистків арбітра в нашу сторону нічого цікавого не було. Капець. На жовтих картках скільки. Так. Давайте так. І другий тайм. Поїхали. Удар! Знову голкіпер тягне. Удар!
Ах. А це треба було забивати. Ярмоленко! Ну, добити! Так! 1-0! 84-та хвилина! Жуніор Мораєс! Вийшовши на заміну, забиває гол, ну знову тягне. Голкіпер, удар від Ярмоленка, але все-таки м'яч вдало відскочив до нас. Жуніор Мораєс, третій м'яч в лігі Парі Матч. Хух. І тепер просто стаю в автобус. Боже мій! Оце так так! Ви бачите, Ярмоленко! Ніхто в атаку не побіг. Просто Ярмоленко один розібрався з всім захистом і як забив. Господі, оце так ви подивіться. В дев'ятку! Офігеть! Я таких м'ячів, здається, ще й не забивав. Такого гострого кута. Так пробити, ну. Ярмоленко просто весь захист, це дев'ятий м'яч його. Вийшов після травми і забив. Справжній капітан. Сам розібрався з всім захистом. Просто супер. Все. Матч завершено. Кінцівка просто шикарна. Ох, Ярмоленко, Ярмоленко, оце так гравець. Такий голасу забити. За скільки? За 4 хвилини ми забили 2 м'ячі. Ну і статистика. І чомусь Антунеш найкращий гравець матчу, а не Ярмоленко. Дивно. Так. Дивимось. Дивимось. Так, Динамо на першому місці після 13 турів у нас 12 перемог, 1 нічия, 0 поразок, 37 балів. На 5 відриваємось від Шахтаря. Ну, якби, бачите, 32 бали. Шахтар і 21 Зоря. Тобто ми просто... А хто вообще? Дивіться як. Просто 21, 19, 19, 18, 16, 15, 15. Просто всі йдуть тютелька в тютельку і...
В нас ще буде три тури. Три тури. А це 13, 16. Чомусь дуже багато матчів. Так, матч з Макабі. Тут у нас не все класно. Головне, щоб зараз програв. Ми виграли, а так. Ага. Так що потрібно, щоб Порту програло в Челсі, ми виграли в Макабі. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Всіх з наступаючим. Ну і всім удачі і пока.